Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу ще додатково надати інформацію, яка буде стосуватися субсидії на опалювальний сезон, який у нас починається з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року і закінчиться тридцятого квітня вже дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви, я говорила про це в попередньому відео, отримуєте субсидію, у вас абсолютно нічого не змінилося, в такому випадку вам пенсійний фонд перерахує субсидію автоматично, тобто без вашого додаткового звернення. Це стосується ті, тих домогосподарств, які отримували субсидію, коли субсидійна виплата становила в літній період нуль гривень, таким домогосподарствам теж субсидія буде перерахована в автоматичному порядку, без вашого додаткового звернення. Якщо ж у вас щось змінилося, або, наприклад, ви зверталися влітку за призначенням субсидії, але вам було відмовлено, бо ви мали спла-, заборгованість за сплату житлово-комунальних послуг. Ви так само зараз маєте право звернутися в пенсійний фонд, але для цього вам потрібно буде надати договір про реструктуризацію вашої заборгованості. Тобто вам треба звернутися в те підприємство комунальне, яке надає вам ті чи інші комунальні послуги, за які ви маєте заборгованість, укласти з ними відповідний договір і потім уже звертатися в пенсійний фонд для призначення субсидії саме на опалювальний період. Також, якщо ви оскаржуєте питання заборгованості зі сплати житлово-комунальних послуг у судовому порядку і вже у вас, наприклад, є рішення суду. Також звертайтесь в пенсійний фонд для призначення вам житлової субсидії. І залежно від обставин, вам, наприклад, можливо, ще потрібно додатково надати договір найму оренди житла, чи, наприклад, ще додати, ви, може, набули статус внутрішньо переміщеної особи, відповідно, надати, е, такі, таку довідку внутрішньо переміщеної особи. Або ж, наприклад, документи, які підтверджують факт непроживання людини за зареєстрованим або задекларованим місцем проживання, рішення суду про встановлення місця проживання, письмове додаткове пояснення щодо наявності доходів, якщо така інформація відсутня в органах Державної податкової служби. Також ще хочу нагадати, що вам потрібно, якщо ви встигнете подати документи на призначення субсидій з першого жовтня до тридцятого листопада, то субсидія вам буде призначена з початку опалювального періоду. Якщо ви вже звернетеся з першого грудня, то з місяця, в якому відбулося звернення, з того місяця вам буде нарахована субсидія. І ще Важливо, що заява та декларація про призначення житлової субсидії на тверде та рідке пічне побутове паливо подається обов'язково до кінця календарного року. І нагадую, що для призначення житлової субсидії на опалювальний сезон вам буде враховуватися доходи домогосподарства за перший та другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. А для пенсіонерів, які не мали інших доходів, крім пенсії, буде врахована сума пенсії за серпень дві тисячі двадцять четвертого року.